Вітаю, друзі, просто звіздець. Північна Корея, інакше не назвеш. Північна Корея на чолі з. Чоловікам заборонили наближатись до кордону з Молдовою та ввели низку заборон в Вінницькій області. А Зеленський попросив Молдову ловити українців на кордоні і повертати назад. Вздовж державного кордону в межах Яришівського, Могилів-Подільської, Ямпільської, Студенянської територіальних громад, Могилів-Подільського та Тульчинського району Вінницької області заборонено в'їзд осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років за винятком осіб, які там проживають, навчаються, володіють землями або мають відповідні дозволи. Вдумайтесь, на території своєї країни не можна до кордону наближатись. Чоловікам. Що вам ще треба, щоб зрозуміти, що це тоталітаризм, це не боротьба за незалежність і суверенітет, це боротьба за будівництво диктатури новітньої Північної Кореї в центрі Європи. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!